Та што, пишеме, пишеме. Доброго здоровлічка, добрый день. Здоров. Сервус. <laughs> Звати ня Мигаль, я ниськы дуже парадно убратый. Е, мі-, мінта на сьому, мінта на сій броні называть ся противняк. Ого, якый я грозный, нє? А, ниськы сьме в самобавці, в Новӯв Панонії. А, туйкы сьме не были доста давно. А, хочу вам указати, што ся а, поміняло, хочу вам указати всякі парады. Но, а, за первое могли сте запримітити, мог-, могли сте не запримітити, попробуємо маленько свою хижу а, зостарити. Айно, із помохнатілими блоками, із бурговчаком, із тиглою, попробуємо дати сій хижі такого маленько май старенького вида. І на другий, на другий шток а, руно то та сама тенденція в ня. Но на сім не конець. На сім не конець. А, сися карта, яка у мене тут ся обстала, а, з моменту, як я собі поклав модуль карти, е, та я її вже не обновляв, та й е, хотів би місяки лишити, хотів би, аби вона ся обстала, знаєте, таким а, пам'ятником теж, аби я міг е, поникати прогрес, ож на кілько я ся просуну, а вообще за легендою все може бути а, карта, яка тут і була, карта челяника, який поклав всю хижу до мене, зато вона вже така стара, наприклад. Ну, можеш ся маленько побавити із е, тим. І видите, у одну башні теж все таке маленько май постарілоє, ги було перед цим. Ну, айбо, а, основа нашого нинішнього відео і це дещо друге, і це а, то то, що я кличу дубом мудрости. Айно, таке величке дерево у мене тут получилося. Так, а, пойте ньому май близько, поникаємо, що там файного. Іга! Воно безумно є май великое від цих смерек. А, на кілько точно не уповім вам, бо... А! Йой, сяк видав не треба було чинити. Ну, не бай. Ногом се не поломив, та й то добрі. Так, біжиме, біжиме, біжиме. Так. Ну, аби покласти сись великий дуб, ясно діло, що він тут виріс не сам. Аби покласти сись великий дуб, схосновав їм вісімнадцять штовсів темного, темного дуба, кимаків, та й двадцять один штовс смереки. Кроме того, пішло в нього ще тридцять чотири штовси листя.
А, сесі всі цифры, які тепер чуєте, я придумав. А, я без понятя, кілько на се пішло матеріалів, кідь чесно. Но дуже много, се точно можу повісти. А проблема, яка у мене взникла была так нараз, то холодок. <laughs> Тінь. Сесе дерево мече таку страшну тінь, ож я мусив туй усягды подобавляти много-много світла. Я закідь сесе клав, та у мене туй кріперы ся спавнили, і се было, уповім вам, доста страшно. Но результат того вартовав. Пойте, выліземе на нього догорі. Ну, раз ся, раз ся на нього ще порозираєме цяки з боків. Мені ся видить, што воно выйшло доста парадным. Хоба-хоп. Такоє розлогоє, широкоє, файноє. Ну, пойте, заліземе вну. А, ну, і куріня, куріня тоже мені ся дуже полюбили, як у ня вийшли куріня. Сись корінь ще, знаєте, таке, ож там залізати у землю, то ще вилізати з нього дарабчик. Ну, пойте ся натягнеме вну. Дуб мудрости. Так туй, так туй каже. А, чим зайдеме вну, видиме, ож туй тоже усьо такоє побутілоє, <laughs> ож уже старенькоє. Годно было быти, ож у нього упалила была блискавиця, та й се воно всьо выгоріло, а сам каркас обстався стояти. Та зато мы тепер можеме по ньому лізати. Може быти така леґенда, нє? А вадь можете попробовати придумати свою леґенду, ож выдкы ся взяв у мене сись дуб, тай што з ним можу чинити. Ну, туй у нас суть якісь такі імпровізовані терасы. Я маленько світла наклав, бо на цих блоках тоже не, не спавнилися всякі фрасы. А, понакладував туй ще тых косиць, котрі м найшов быв. А, знаєте, у тых пещерах, айно, бы вони такі зелені фітюлькы пущали. Так файно. Ну, і вид выдсіть доста чи... Никайте, яка тінь на озеро паде. Кампець. Ну, се се щось, ну, се се щось. Се щось страшне, я вам так уповім. Ну. Мож выдсіть далеко-далеко роззирати. Ну, накілько включена у вас е, дистанція рендера, ясне діло. Та що, я поклав сякого дубика. Визира доста парадно. А ви що низько інтересного чинили, розкажіть. На сьому видав раз конець. Майте ся!